Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Я вже за традицією ділюся з вами ось такою красою, заряджаю вас на спокій, на затишок, на гарний настрій. Ну, не тільки красою ділюся, але і ось таким безпорядком, поломками, які супроводжують мене вже на протязі дуже багатьох років, відколи я стала мамою. Не знаю, можливо, в деяких мам буває все так дуже чітко, організовано, супер чисто, хоча і мені мої діти теж кажуть, що я дуже е, придираюся до них за чистоту, що, можливо, варто би було більше їм давати якогось такого спуску, ну, але все одно, як би я не старалася, в мене хоча би кожен із них по разку десь щось не туди покладе, <laughs> хоч раз-два стрибне, ну і безлад гарантований. Тому зараз прибираю в кімнаті, де вони постійно товчуться, бавляться, дивляться мультики, все щось жують на дивані і завжди там є дуже багато різних таких залишків непотрібних, так як у цьому випадку, там соломки, папірчики, тому що вони там можуть і малювати, хоча найбільше люблять малювати на кухні біля мене, але можуть малювати і там. Прибираю весь пил звідусюди, з підвіконників, і з, з усіх поверхонь, що можна повитирати. Гарнесенько попідмітала, зараз протираю підлогу, протираю гарно телевізор. Все прибираю так, щоб можна було знову із чистою совістю і спокоєм смітити. Ось так я прибрала, надіюся, що цього вистачить хоча б на трошечки. Ну, а поки ще ніхто тут нічого не розніс, іду займатися приготуванням смачних рогаликів. Для цього я підігріла молочко, до нього додаю масло, оскільки в мене молоко досить таке гаряченьке, то зразу до нього додала масло, додаю кефір, ванільний цукор, все добре перемішую, звичайний цукор туди відправляю, ну і дріжджі. Я додаю сухі, можна додавати живі, додаю яєчка. Усе добре перемішую, так, щоб всі інгредієнти між собою об'єдналися, і вже тоді додаю борошно. Борошно у мене попередньо є відважене, просіяне, його я додаю частинами, так, щоб тісто не забити тим таким борошном. Вимішую, поки воно може злегка липнути до рук. Даю тістові підрости приблизно хоча б у два рази. Ну так, два-два з половиною рази. Як бачите, воно дуже добре підійшло, тісто пористе, все пронизане бульбашками, тому зараз буду готувати із такого тіста рогалики. Все тісто я вибираю собі на робочу поверхню, це у мене коврик, він присипаний борошном. Розділяю тісто, роблю з нього ось такий пласт. Кожну частинку я спочатку собі розмічаю, в мене має вийти приблизно вісім штучок із однієї частинки, і буду готувати смачні рогалики. Всі частинки я гарнесенько так позакруглювала, попідщипувала. Зараз я розкатую ось такий пласт і з нього буду формувати рогалик. Пласт має бути тоненький. На верхню частинку я викладаю варення. Бажано було густіше, але, на жаль, це найгустіше, що в мене було. І коли я вже нагадалася, що хочу таке приготувати, то а, там, купувати щось інше, наприклад, згущене молоко, чи ще якусь іншу начинку вже не було ні часу, та й не було змісту. І з таким варенням було теж дуже смачно, єдине, що проблема, що воно може витікати, а так більше ніяких проблем немає. Ось такий гарний рогаличок у мене вийшов, його я перекладаю на бляшку. Бляшку треба або застелити пергаментним папером, або змастити якимось жиром, в моєму випадку маслом, і засипати борошном. Мені часто пишуть у коментарях, що я багато готую, що повезло чоловікові, повезло дітям. А я хочу сказати, що в першу чергу я готую не тільки там заради чоловіка, заради дітей, а і ще й тому, що мені подобається готувати. Звичайно, мені хочеться зробити приємно і дітям, і чоловікові, але я готую і для себе, і тому що мені подобається готувати. Бо якщо б, наприклад, мені не подобалося готувати, то ніякий чоловік і ніякі діти не змусили б мене лишній раз займатися чимось зайвим. Це, напевно, було все чітко, стандартно, прописане меню на два-три тижні, і від нього б я не відходила. А так, як мені подобається готувати, і подобається сам процес, і вивчення чогось нового, якісь нові рецепти, випробовувати, то, напевно, я поєдную приємне із корисним, і так моїм повезло, якщо так можна сказати. Ось такі рогалики, поки я з вами розмовляла, у мене вийшли. М'ягесенькі, пухкенькі, ароматні, рум'яні, дуже-дуже смачні. До них можна давати будь-яку начинку, будь-яке повидло, яке у вас є. Дітям сподобалися рогалики дуже сильно, хоча я постійно маю якісь і перевірені булочки, такі, що там стандартно печу завжди, але і ось такі рогалики їм сподобалися дуже-дуже сильно. Рецепт, як завжди, я залишу в описі, можливо, вам сподобається, і ви теж його собі запишете у свій блокнотик і будете час від часу таким рецептом користуватися. На вулиці у нас дощова погода, декілька днів назад був і сніг, і заморозки були, зараз лиє дощ, на вулиці дуже холодний вітер, в хаті тепло, в хаті ароматно, і в такій атмосфері хочеться бути і хочеться проводити час із своїми рідними і близькими. Бажаю, щоб в усіх було вдома затишно, щоб в усіх вдома було тепло, щоб в усіх вдома було смачно і щоб завжди хотілося повертатися вам до ваших домівок. А найголовніше, щоб закінчилася війна і якнайшвидше настав мир, і всі люди вже перестали плакати, перестали боятися, сумувати, а якнайшвидше могли жити вільно на своїй землі. На такій смачній ноті я з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо не сподобалося, то, можливо, хоча б вас змотивувало приготувати щось смачненьке, відволікло. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!